Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я буду в'язати отакий от мотив. Для цього нам потрібен крючок. У мене крючок 2,5 мм і будь-яка пряжа, яка вам подобається. Беремо пряжу, зложимо от таким от образом на пальчик, зажимаємо її і зверху от так от навкрест. Заводимо крючок під ниточку, захватуємо робочу нитку і протягуємо її. Набираємо дві воздушні петлі, отак от, відпускаємо з пальчика і пров'язуємо 11 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, можна підтягнути ниточку, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. З'єднуємо з нашим підйомом, тобто воздушними петельками, з'єднувальною петелькою. Захватуємо ниточку і обрізаємо її. Ось такий от кружочок у нас получився. Далі беремо ниточку іншого кольору і з'єднуємо з нашим кругом. Тут, де ми піднімались, можна і тут. Пров'язуємо дві воздушні петлі, 1, 2, і далі беремо накид, і над наступним стовпчиком ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. 1, сюди ж другий. Дві воздушні петлі, 1, 2, 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Сюди ж над цим же стовпчиком ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Далі накид, стовпчик один пропускаємо і в наступний пров'язуємо знову 2 стовпчика з одним накидом. 1 і 2. Дві воздушні петлі. Знову сюди ж ми проводимо 2 стовпчика з одним накидом. 1 і 2. Повторюємо. Один стовпчик ми пропускаємо, а над наступним пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Дві воздушні петлі. І сюди ж 2 стовпчика з одним накидом. Повторюємо. Один стовпчик пропускаємо, над наступним пров'язуємо. 2 стовпчика з одним накидом. Дві воздушні петлі. Сюди ж пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Повторюємо, пропускаємо, над наступним пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі і сюди ж знов 2 стовпчика з одним накидом. Повторюємо, один стовпчик пропускаємо, над наступним пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі і сюди ж ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. З'єднуємо круг, з'єднуємо петлею. І в нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову піднімаємось на 2 воздушні петлі вверх, 1, 2. І от такі от ліпісточки ми будемо пров'язувати 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Дальше робимо накид і в наступний, знову, от наступний, там, де у нас було дві воздушні петлі, ми пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Продовжуємо. Наступний ліпісточок. Знов 7 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Продовжуємо. Наступний. Знов 7 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І наступний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І з'єднуємо. Отут ми піднімалися, 1, 2, і от сюди ось ми з'єднуємо. З'єднувальною петелькою. Ось така от у нас квіточка у нас виходить. Наступний ряд ми вже не піднімаємося, робимо накид, і за ці от у нас стовпчики з накидом заводимо крючок за стовпчик, за перший стовпчик, витягуємо ниточку і за всі три ниточки, за три петельки ми протягуємо нитку. Тепер знов накид за наступний стовпчик, заводимо крючок, витягуємо петельку, захватуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язали. Наступний знов над наступними трьома ми будемо пров'язувати по два стовпчика з одним накидом. Тобто заводимо за стовпчик, захватуємо ниточку, проводимо, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Один, і сюди ж, над цим же ж, за цим же ж стовпчиком ми пров'язуємо ще один. Один, два, два стовпчика з одним накидом. Наступний Також один накид, і сюди ж, де ми пров'язували один, ще один. Тобто два стовпчика з одним накидом. Наступний знов два стовпчика з одним накидом за ножку стовпчика. 2. Остається у нас два стовпчика. За один ми пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, а за наступний ми пров'язуємо полустовпчик, тобто протягуємо ниточку через всі три петельки. Отак. І повторяємо знову. За перший ми пров'язуємо полустовпчик, за наступним стовпчик з одним накидом, за наступні три по два стовпчика з одним накидом. 1, 2, наступний 1, 2, наступний 1, 2, остається 2 стовпчика. За один ми пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, а за другий полустовпчик. У нас три петельки на крючку і пров'язуємо всі три разом. Повторюємо за стовпчик, за три петельки ми протягуємо ниточку. За наступний захватуємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Наступний два стовпчика з одним накидом за одну ножку одного стовпчика. 1, 2. Наступний 1, сюди ж другий стовпчик з одним накидом. 2. Ще один. 1. Сюди ж другий. Наступний 1 пров'язуємо стовпчик з одним накидом, а в останній ми пров'язуємо полустовпчик за ножку стовпчика. Повторюємо.
3 по 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Наступний один стовпчик з одним накидом і другий стовпчик з одним накидом. Наступний 1 і 2. Залишається 2 стовпчика. За один ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом, за останнім пров'язуємо тільки полустовпчиком. Повторюємо полустовпчик, один стовпчик з одним накидом, за наступний два стовпчика з одним накидом, за наступним теж 2, 1 і 2, за наступним знову 2, 1 і 2, за наступним 1, і за останнім ми пров'язуємо полустовпчик за ножку стовпчика. Повторяємо. Полустовпчик, один стовпчик з одним накидом. За ножку слідуючі 3 будемо пров'язувати по 2 стовпчика. 1, так, другий по 2 стовпчика і третій по 2 стовпчика. Один стовпчик і останній це в нас полустовпчик. І соединяємо наш круг. Відрізаємо ниточку. Ось така от квіточка у нас получається. Тепер беремо зеленого кольору або іншого, нікому що до вподоби. Синеньку ниточку можна сховати чуть далі. От так от. І в нас от йде отут от ряд. Предыдущий ряд, на якому ми в'язали, считайте, і ми до цього приєднуємо нашу зелену ниточку. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2. Сюди ж пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом, 1 і 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо десь серединкою ось цієї квіточки, сюди от за нею. Знов 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І з'єднуємо от тут, от посерединці, між ліпісточками. Знов 3 воздушні петлі, 2, 3. І пров'язуємо от десь сюди, от посерединці цього ліпісточка, 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 воздушні петлі і сюди ж пров'язуємо знов 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Тут угол і тут угол. Далі знов 3 воздушні петлі, 2, 3. І з'єднуємо от сюди десь. Знов 3 воздушні петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо посерединці ліпісточку. Знов 3 воздушні петлі, 2, 3, накид і пров'язуємо посерединці між ліпісточками 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 2 воздушні петлі. І сюди ж, де пров'язували 3 стовпчика з одним накидом, ще раз пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. То у нас вийшло вже 3 кута. 1, 2, 3. Знову пров'язуємо 3 воздушні петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо по центру нашого ліпісточка. 1. І пров'язуємо знову 3 воздушні петлі, 3. Соєдиняємо з серединкою отут от, між ліпісточками. Знов 3 воздушні петлі, 2, 3. І накид, і пров'язуємо накиди, стовпчики з одним накидом по серединці нашого ліпісточка.
1, 2, 3. Дві воздушні петлі. І сюди ж 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Робимо 3 воздушні петлі, соєдиняємо між ліпісточками. Знову 3 воздушні петлі. Соєдиняємо посерединці нашої ліпісточка. 3 воздушні петлі, 2, 3. І от де ми починали, ми сюди пров'язуємо ще 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Тепер 2 воздушні петлі, 1, 2 і соединяємо наш круг чи ряд. Вот так вот получается у нас. Дальше наступний ряд. Піднімаємося на 3 воздушні петлі, 2, 3, пров'язуємо сюди ж 2 стовпчика з одним накидом, 1, 2. Над кожним стовпчиком ми тут пров'язуємо по стовпчику з одним накидом, 1, 2, 3. Отут у нас йде, виходить, 3 прольота, 1, 2, 3. І в кожний прольот ми пров'язуємо по 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2, наступний 2 прольот, 1, 2, і в наступний теж 2. 1, 2. На тут 3 стовпчика над кожним стовпчиком по одному. 2, 3. Тут у нас виходить 3 стовпчика треба пров'язати. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі. Сюди ж ми пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 2, 3. Над кожним стовпчиком по стовпчику. 1, 2, 3. В кожний прольот ми пров'язуємо по 2 стовпчика. Ну, якщо вам кажеться, що мало, то можете додати по одному стовпчику. 1, 2.
2, і сюди ж 2, 1, 2, і над кожним стовпчиком по стовпчику, то есть 3. 1, 2, 3, і знов 3 стовпчика. 1, 2, 3, 2 воздушні петлі, знов 3 стовпчика, 1, 2, 3. 3 стовпчика над кожним стовпчику по стовпчику з накидом. 2, 3. В кожний прольот по 2 я пров'язую стовпчика. 1, 2. Наступний. 1, 2. Наступний. 1, 2. Над кожним стовпчиком по стовпчику. 1, 2, 3. І ще 3 стовпчика з одним накидом. 2, 3, 2 воздушні петлі, 3 стовпчика з одним накидом, 2, 3. Над кожним стовпчиком по стовпчику. 1, 2, 3. В каждый пролет по 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2, наступний 2 стовпчика з накидом. І над кожним стовпчиком по одному стовпчику з накидом. 1, 2, 3. І кінечні 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі і з'єднуємо наш круг. Затягуємо і відрізаємо ниточку.
Отакий от мотив. Розрівняти можна. У нас виходить.